Дмитро та Альфред – нацгвардійці. Днями разом з патрульниками обходили мікрорайон Зарічний, як раптом сигнал. Невідомий пограбував жінку. Просто з рук вирвав сумочку із грошима та телефоном і зник. Однак виявити крадія хлопцям вдалося швидко.
Зайдя в дворы, увидели, как э, мужчина неизвестный подпалил мусорник и стремительно оттуда уходил. Решили просто там проверить документы. Полицейский проводил обыск. Э, При обыске обнаружили вещи, которые находились в описании.
Спрашивали, чей телефон, он говорил, это моей девушки. Она подошла, э, и он ей отдал телефон. Она стремительно ушла в кафе. Э, Я ушел за ней. Потом говорила, э, что это не ее телефон. Э, Пришел э, сотрудник по- полиции э, с заде- задержанным. Э, Ему э, показали телефон, он сказал, что это не мой телефон, э, вы мне его подбросили.
Підозрюваного заарештували, не залишили без уваги і спритність нацгвардійців. Бійців нагородили подяками від Криворізького управління патрульної поліції.
Мы первый раз награждали ребят. Я думаю, в следующем э, при нашем э, совместном патрулировании будем еще больше награждать, будут раскрывать ребята, конечно. То есть это очень хороший показатель, то, что у нас действительно существует одна система правоохранительных органов, то, что граждане могут рассчитывать на помощь.
Самі ж нацгвардійці відзначають, хоча це й не перша відзнака за співпрацю з правоохоронцями, вона вкотре підтверджує надійність внутрішніх військ.
Затримання, це яке зараз було, воно досить значуще і одне з показових. Зважаючи на те, які є результати, можу завірити мешканців Кривого Рогу, що спокій в наших, в нашому місті, він буде збережений.
Всеволод Прокоф'єв, Костянтин Сологуб, програма «Місто».